Чай, кава, інтернет і спілкування з друзями – ось на що українці витрачають п'яту частину свого робочого часу. При цьому вісімдесят відсотків співробітників високо оцінюють ефективність своєї праці. Популярні соціальні мережі, на них гають час половина підлеглих. І ще майже третина полюбляють перекури, частенько обідають і вирішують особисті справи. І лише шість відсотків українців із дев'ятої до вісімнадцятої присвячують себе виключно роботі. А кожен четвертий запізнюється принаймні раз на тиждень, і в основному молодь. Експерти пояснюють, усе через неправильне планування робочого часу. До щоденників звертаються лише половина працівників, а складають графік на місяць – десять відсотків.
Нужно оценить э, загруженность каждой должности, как дозагруженность, так и перезагруженность, потому что когда человек слишком э, завален, да, задачами, то ему очень сложно спланировать свое рабочее время, он начинает отвлекаться на разные задачи. Здесь очень важна еще мотивация самого человека, который занимается той или иной задачей.